Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих речей. Сьогодні у нас, як завжди, буде огляд-продаж, будуть порцелянові статуетки. Ось, почалася зима, тож будуть зимові знижки. На кожну пору року: весна, літо, осінь, зима. Один раз на пору я роблю знижки в 10%. Тож, друзі, сьогодні будуть лише статуетки, які в мене є в наявності, із знижкою 10%. Ось така гуцулочка. Це у нас виробник Львів, фаянс. Ціна 900 гривень. Буду швидко показувати, хто хоче більш детальніше, може перейти на канал, на кожну цю статуетку є огляд. Ех, яблучко, два морячка. ЗХК Полонне, 1400 ціна. Далі статуетка із серії «Карусель». Хлопчик на черепасі. Виробник Київ. Ціна 3000 гривень. Ось такий песик. Ну, не знаю, якої він породи. Виробник Полонне. Ціна 450 гривень. Далі ось парочка. Ось така. Називається «Хто сказав мяу?». Виробник Старий Київ, Глобус. Продається набором, дві статуетки, вони парні. Ціна 2000 гривень. Далі ось такий пес Зік Конаково. Ціна 200 гривень. Гармоніст до набору перепляс, ще плясуні дві повинні бути. Виробник Дульово. Ціна 1600 гривень.
Ось такий охотник із серії «Наші будні», автор Валентина Трегубова, виробник Коростень 60-х. Ціна 3000 гривень. Левеня, виробник ЛФЗ, ціна 800 гривень. Друзі, всі ці статуетки без сколів і тріщин. Ось такий зайчик з мухоморами. Це свіженька статуетка, на останній барахольці я її знайшов. Виробник ЗХК Полонне. Ну, всі знають цю статуетку. Ціна 1800 гривень. Ось такий баранчик. Символ достатку. Виробник Городниця 60-х. Ціна 450 гривень. Трубка ось така вакула з чортом. Вечора на хуторі поблизу Диканьки. Виробник Київ. Ціна 1200 гривень. Далі ось така парочка, козак із своєю коханою. ЗХК Полонне. Ціна 2000 гривень. Далі також україночка, ось мініатюрка, Марічка. Виробник Київ, синє клеймо. Ціна 1600 гривень. Далі Тарасик Валентини Трегубової. Виробник Коростень 60-х. Ціна 3000 гривень. Дівчинка з зеркалом. Виробник Сисерть. Ціна 1800 гривень. Клоун Карандаш із кляксою своєю собачкою. Виробник Полонне. Ціна 800 гривень. Щасливе дитинство. Дівчина корме голуба. Виробник ЗХК Полонне. Клеймо 60-х років. Ціна 1500 гривень.
Далі ось такий клоун рідкісний. Рідкісний виробником, ну, розфарбуванням, виробник Мінськ. Ціна 3000 гривень. Ось така циганочка в червоному, в гарному стані. Виробник Київ. Ціна 3500 гривень. Ось такий арабчонок з банджо. В гарному стані. Городниця 40-х років. Ціна 4000 гривень. Далі ось дітки танцюють український гопак. Також відома статуетка в гарному стані. Виробник ЗХК Полонне. Ціна 2500 гривень. Ось також україночка, бандуристка в гарному стані. Виробник Київ. Ціна 3000 гривень. Плясунья Дар'я. Городниця 50-х. Ціна 1300 гривень. Танці народів світу. Грузинський танок. Автор Валентина Тригубова. Виробник Коростень 60-х. Ціна 1600 гривень. Далі ось така плясунька з платочком. Це також статуетка із серії. Виробник ЛФЗ. Синє клеймо. Ціна 4000 гривень. Так, далі парочка синичок. Зараз їх поставлю. Ось така парочка. Продається парою. Виробник Городниця 60-х. Тут також Городниця 60-х. Ціна 1200 за пару.
Далі статуетка на примірці або у швої. Виробник ЗХК Полонне. Ціна 3200 гривень. Олімпійський ведмедик. Височенький, величенький, виробник Коростень, червоне клеймо. Ціна 1400 гривень. Далі ось такий благородний олень. Виробник ЛФЗ. Ціна 2000 гривень. Далі ось хлопчик з кавунами херсонськими. В цієї статуетки дефектів нема, але ось на глазу у нього цяточка десь відлучилась, мабуть, крас, фарба, бачите, ось тут отак глазик намальовано, а тут видно, що воно трошки. А так в дуже гарному стані статуетка. Ціна її 3000 гривень. Далі снігуронька зі снігирями, виробник Київ, в гарному стані. Ціна 3500 гривень. Дівчина з молоком або дівчина з баранками. Виробник ЗХК Полонне. Ціна 900 гривень. Оксана розплітає косу або заплітає косу. Чорнява Оксана, виробник ЗХК Полонне. Ціна 1200 гривень. Далі танці народів світу. Індіанський танок. Виробник Київ 60-х років. Ціна 3500 гривень.
Ну і остання, да, виходить. Всі, нічого я не забув. І остання статуетка на зимові знижки. Ось така Кармен. Також в дуже гарному стані. Виробник Київ. І ціна 900 гривень. Тож, друзі, кому сподобався сьогоднішній огляд зі знижками, поставте до нього, будь ласка, вподобайку. Кому що сподобалось з речей, пишіть, дзвоніть. Телефон, Вайбер, Телеграм. Ну, а я по традиції, як завжди, хочу побажати вам мирного неба, міцного здоров'я. Всім пока і побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.